Про м'язи тазового дна і приводящі м'язи. Значить, ось у нас передній трикутник тазового дна, він від лобкової кістки до сідалічних бугрів, сідалічних кісточок. І по лобковій кістці у нас іде прикріплення п'яти приводящих м'язів. Один м'яз іде ось аж від сідалічної кісточки аж до голені, а всі решта йдуть ось від верху до низу бедреної кісточки. Я тут схематично дві намалював, але ви зрозуміли, що м'язи всі ось вони йдуть по сідалічному, по лобковій кістці від сідалічного бугра, і ось так вони йдуть до ноги. Ці м'язи виконують рух приведення ноги, це з отакого положення, раз, і приводять в центр, навіть трошки в сторону до протилежної сторони тазу. Ось так це робиться. Чотири м'язи виконують приведення і згинання. Тобто, коли отак нога припіднімається вверх, це у нас згинання в тазобедреному суглобі, і приведення, тобто отакий рух. І сама велика приводяща мишця, вона робить і приведення, і розгинання. Тобто ось тут наша нога знаходиться в суглобі, вона робить розгинання разом з ягодичним м'язом і приводить до центру, до копчика, в сторону копчика. Ось так буде гарно видно. Тобто ось такий рух. Ці всі рухи ми будемо виконувати, відчувати на занятті, і нам дуже важливо буде відчути рух ось між тазовими кістками і крижом, ось в цьому суглобі. В цих суглобах ми будемо робити такі вправи, які мають звільнити цей суглоб і повернути йому легкість і відчуття руху. Якщо ви будете відчувати, що тут навпаки воно все зжалось, затислось, є дискомфорт або не відчувається приємний малесенький рух, значить ви занадто напружуєтесь і занадто сильно зжимаєте ягодичні м'язи і великий приводящий. Тобто будьте дуже уважні. Ціль нашого заняття – відчути приємний розслаблюючий рух і звільнення ось цього суглобу. Це дуже велику користь принесе в цілому і для осанки, і для поясниці, і для тазового дна. Зараз покажу.
Тазове дно. Ось наш копчик, криж, копчик, сідалічні кістки і лобкова кістка. Це у нас передній трикутник тазового дна, а це задній трикутник тазового дна. І от зв'язок приводящих м'язів і тазового дна. Коли виконується згинання, тобто піднімаємо ногу до живота, бедро до живота, включається трошки в роботу передній трикутник тазового дна і приводящі м'язи з цієї сторони. Коли ми робимо розгинання, тобто включається ягодиця і нога піднімається вверх до спини, Боба, поклади голову нормально, не лякай людей. Коли робиться розгинання, включається в роботу найбільший привідний м'яз і задня частина тазового дна. Тобто ми це все відчуємо на своєму тілі, на своєму дні під час заняття. Максимально уважно до того, щоб не зажимати собі таз. І протипоказань до цього заняття немає. Якщо вам лікар дозволяє робити ЛФК і будь-які вправи. Також ми рухаємось обов'язково в зоні комфорту. Якщо щось викликає дискомфорт або неприємні відчуття, можна пропустити або знайти такий спосіб, там трошки допомогти собі руками, розгрузитись, щоб було це приємно робити і не виникало дискомфорту. Далі ми будемо в першій вправі сідати на м'ячик, і нам потрібно його розположити, покласти в задній трикутник тазового дна, ось сюди між сідалічним бугром і копчиком. Тобто ми покладемо м'ячик ось так. Тут у нас буде великий ягодичний м'яз. Ми через великий ягодичний м'яз достанемо до тазової діафрагми, до самого глибокого шару м'язів тазового дна. І ми отут будемо сидіти, таз трошки отак підвернеться на одну сторону, подихаємо, і це допоможе нам його гарно розслабити і пропрацювати, і відчути наше тазове дно. При наступній вправі нам потрібно буде, отут дуже уважно, м'ячиком ми будемо проводити, я навіть ось так ручечкою покажу, ми будемо проводити по ось цій лінії, сюди всередину, в тазове дно, в зону проміжності ми не залазимо, ми проходимо ось тут по поверху, от даже отак буде гарно видно.
І отак, і отак. Ми йдемо поверху, проминаємо місця прикріплення приводящих м'язів, але не залазимо в проміжність. Тобто ми м'ячиком будемо ось так прокатувати по лобковій кістці від сідалищного бугра до лобкової кістки. Ось такий рух. І, соответственно, ще може з такого ракурсу вам покажу. І також м'ячик буде ось тут знаходитись між сідалищним бугром і копчиком. Копчиком на м'ячик ми не сідаємо, а розполагаємо його між цими двома структурами. Тобто сідалищна кістка, копчик. Ось тут обережно сіли, дихаємо і відчуваємо, як наше дно буде трошки включатись на дихання, відносно дихання. Тепер про саму роботу тазового дна, що нам потрібно відчути і як воно має працювати. Подивіться уважно, ось знову таки сідалищні бугри, копчик, і ось тут іде рух отакий. Я надіюсь, ви його бачите, оці кісточки трошки розповзаються в сторони, трошки зближаються. Ще от максимально близько в камеру, надіюсь, вам помітно, що вони трошки розходяться в сторони. Значить, коли м'яз виконує свою роботу, він зменшується в довжині. Тобто ось наш м'яз входить і дві сідалищних кісточки, мої нігті. Коли він розходиться, він розтягується. Коли виконується робота в м'язу, він скорочується. Ось, раз, два, ось, раз, два. Це його робота. Коли він провісає або навпаки вверх видувається, це іде розтягнення сили і роботи в цьому немає. Ми будемо намагатись відчути саме ось цей рух. Ось нейтральне положення, він скоротився, раз, розтягнувся. Нейтраль, він скоротився, трошки зменшилась відстань, розтягнувся. Ще тут дуже гарно допоможе ось така візуалізація. І це також потрібно буде уявляти і візуалізувати. Мої передпліччя – це тазові кістки, сідалищні кістки, а ладоні і пальчики – тазове дно. І м'язи саме плюс-мінус виходить отака робота між клеточками в м'язах, щоб вони скорочувались. Ось вони так уплотнили свою структуру, раз, розслабили, більш така рідка структура стала. Коли виконується робота, воно раз уплотнилось, м'яз скоротився, розтягнувся. І не має бути ось, наприклад, м'яз скоротився, якщо він розтягнеться вгору, ну, часто при вдоху там вивалюється дно, Або при видоху його там втягують. Даже часто рекомендують, там, втягуйте непонятно куди і непонятно для чого. Робота йде ось по, можна сказати, горизонталі. І оцю роботу нам потрібно буде відслідковувати і навчитись відчувати її, і виконувати, щоб це було от якраз в самому-самому такому правильному темпі, ритмі, і щоб це приносило вам користь і здоров'я. Тепер ще покажу, що ми будемо робити і як відчути свої приводящі м'язи і тазове дно. Опускаємо руки вниз на живіт, знайшли лобкову кістку і вниз від цієї кістки до ноги дійшли, отак між ногу взяли себе, прихватили, дійшли до сідалічного бугра. І от по цій всій зоні, де лягає у вас ось так пальчик, там кріпляться приводящі м'язи. Ну і вони ось тут під рукою також йдуть по внутрішній поверхні ноги, і одна навіть йде до голені. Ось це все відчули, промасажували ще з другої сторони, відчули свою лобкову кістку, відстань від лобкової кістки до сідалічного бугра, звернули увагу на чутливість з одної сторони, з іншої, вона однакова, чи відчувається якась різниця. В цій області, ну, воно має просто відчувати, що натискали, і не має бути болю. Якщо є біль від того, що ви туди нажимаєте, це поганий дзвіночок. Ми це пропрацюємо і все буде супер. Ще покажу ось цей рух. Це приведення, приведення, згинання, розгинання в тазобедреному суглобі. Приводящі м'язи виконують згинання і приведення. Ось так, бачите, в сторону по діагоналі. А великий приводящий м'яз виконує приведення і розгинання. Це так, для справочки, і це все ми зробимо в самому занятті.